Ну, вокруг цього питання, як завжди, багато політики. Якщо ви подивитесь, то це єдина, скажімо так, єдиний лікарський засіб от виробництва, ця російська вакцина «Спутник V», проти якого, напроти якого є така кількість великої політики. Це зрозуміло, тому що Російська Федерація завжди використовувала будь-яку можливість саме в такої своїй гібридній війні. І зараз це не виключення. Але мені здається, що все ж таки здоров'я українців не може бути приводом для таких от інформаційних війн, яка, які розповсюджуються вокруг цієї вакцини. Тепер по фактам. Дійсно, шостого січня компанія «Біолік» подала заявку до Державного експертного центру. Це тільки заявка. Далі вони повинні, згідно законодавства України, а в нас достатньо чітко воно регламентовано, відповідає всім європейським нормам. Згідно законодавства України, далі вони повинні подати ще реєстраційну форму, повинні подати досьє. В цьому досьє чітко повинно бути відображено щодо безпечності цієї вакцини, щодо результатів першої фази клінічних випробувань, другої фази клінічних випробувань, третьої фази клінічних випробувань. Все це відображується в досьє. Нарешті ми хоч побачимо не якісь там політичні гасла, а що дійсно з себе, що таке ця російська вакцина. Далі вже по результатах цих поданих документів можливо буде говорити про якість цих документів і більш відверто казати щодо цієї вакцини. Тепер те, що стосується взагалі вакцинації, я впевнений, що ми здатні забезпечити Україну вакцину, вакциною провідних світових виробників, які це роблять і реєструють відповідно вакцини, подають документи своїх досліджень не в такий спосіб, не використовуючи це як таку своєрідну таку інформаційну, використовуючи, влаштовуючи, да, інформаційну війну, а подаючи ці документи відкрито, подаючи для всього світу, і всі це бачать, бачать, які результати щодо безпечності вакцини. І саме такими світовими <clears throat> вакциною, яка виробляється світовими виробниками, ми і плануємо робити щеплення для українців.